Друзі, привіт, вітаю вас всіх з початком трудового дня нашої першої серії AquaLatex DragRace другого сезону. Друзі, є для вас новина, яку треба озвучити. Вона дуже серйозна. Ми виносили вчора її, досить-досить довго сперечалися, мудрілі, вертілі, як це буде, як має бути. Перший сезон, ви знаєте, пройшов досить успішно, його знають, його дивилися, в нас була велика підтримка, але, на жаль, часи змінюються, іде в країні війна, вона впливає значно на нас, на бюджети, на людей, на настрої. Я дуже рада, що в цьому сезоні назбиралось вас аж 8, більше ніж 6, більше ніж ми розраховували, але реалії вносять свої корективи в наше життя. Тому, на жаль, на превеликий жаль, розкажу вам спочатку, що сталося, а потім чому. Ми вимушені другий сезон наш поставити на паузу. Наскільки на паузу? Я не знаю, можливо, це буде на місяць, на два, на три, на рік. Можливо, <laughs> взагалі не будемо далі його відзнімувати. Подивимося, як воно буде. У нас дуже велика проблема з партнерствами, тому що всім, кому ми пишемо, у нас або динамять, або морозяться, або просто не хочуть приймати участь. З фінансуванням теж великі проблеми, тому що мають бути запрошені експерти, фотосесії, оренда приміщень, це все дуже дорого тягнеться, тому я дуже рада, що ви <laughs> всі пройшли цей кастинг. Кастинг обов'язково буде серія на Ютубі. Ми все це зробимо, виріжемо з інтерв'юшками, але от першу серію, на жаль, ми не можемо потягнути, ні я морально в першу чергу, тому що ви знаєте, що я ще після операції на серці, мені досить важко. І у нас, як ви знаєте, є два проєкти основні, це AquaLatex Drag Race і Клуб інтересів. Ми вирішили зараз спрямувати всі сили в Клуб інтересів, тому я вас запрошую всіх виступати сюди, приходити до нас, все одно розвиватися, але сам Drag Race, на жаль, вимушені поставити на паузу. Не знаю, наскільки надовго, на чуть-чуть, на місяць, на два, на три. Подивимося, як воно буде. Якщо ви зможете далі прийняти участь, буде супер, я вірю, що ми зберемося ще не раз. Якщо не вийде, ну, значить, це була історія одного сезону, і хай воно буде таким, як воно було. Ми будемо надалі співпрацювати, у нас є проекти, щоб вас і покидати по різним шоу закидати, і в нашому клубі розвиток робити, і фотосесії, і все це буде. Тільки що єдине не в форматі шоу, тому що ми чисто фізично не встигнемо монтувати це, відзнімати. Плюс, як я кажу, не вистачає нам фінансування і партнерства. В минулому сезоні це ще було на такому ентузіазмі, на енергетиці, на моєму настрої, моєму задорі. Але в цьому році я чисто не витримую, і команда теж, на жаль, не можемо ми, не тягнемо. Тому отак от дякую вам велике, що ви виділили час, свої сили. Я знаю, що ви готувалися, ми для вас теж готували фантастичні і зйомки, і все. Тому, як кажу, воно все буде, але вже, на жаль, не в форматі шоу. Отака сьогодні правда життя. Дякую вам, що ви є. Я вас всіх дуже люблю.
Може, якщо є питання, якісь можете задати.
Та ми все розуміємо.
Питань нема. Дякую вам велике. Ми ще запишемо коротеньке відео, я розкажу там більш подробиці, що сталося, чому ми не можемо. Можливо, це відео спонукає нових партнерів, нових спонсорів нашого проєкту, хто захоче долучитися до нас, виправити цю ситуацію, і ми відновимо другий сезон, а можливо вже автоматично буде третій. Буде такий другий сезон, найкоротший в історії Drag Race. Одна серія. Тому отакі правда життя. Дякую вам велике. Ми не прощаємося, будемо далі співпрацювати. Все, а вас далі запрошую подивитися це коротеньке відео, вдуматися в нього, послухати і, можливо, якщо ви хочете стати партнером або спонсором нашого проєкту, обов'язково написати, щоб наш проєкт жив і ми надалі могли знімати це шоу. Дякую вам за увагу. Привіт, друзі! Мене звати AquaLatex, це AquaLatex Drag Race, перша серія, і як ви бачите по спойлеру відео, по назві відео і остання. Розкажу вам трошки, що трапилося, вже поговорили з учасницями. Перший сезон дійсно нам вдався дуже хорошо, дуже добре, дуже щасливо, що він існує. Можливо, це проєкт одного сезону, можливо, невдачний саме другий сезон, і нас очікує більш вибуховий третій сезон. Але що сталося, то сталося. Ми зверталися до партнерів, до багатьох партнерів, і ЛГБТ-організацій, і косметики, і різних блогерів, але, на жаль, багато отримали відмов і не можемо зробити те, що дійсно хотіли, а хочемо зробити якісно і круто. Друге, у нас велика проблема з фінансуванням. Перший сезон ми з моєю дружиною Міланочкою оплачували зі власного карману, з власного кошту, заклали туди дуже багато, і потім ще півроку віддувалися з кредитами і з боргами, які в нас були. Другий сезон він вартує, як ви розумієте, більше набагато і набагато більше, набагато, на дві більше учасниці, тому по розрахункам ми не можемо потягнути це самі і вирішили, що краще це припинити на першій серії, ніж зупинятися на півдороги десь на півфіналі. Це відео також заклик для вас. Якщо ви хочете стати на майбутнє партнером або хочете проспонсорувати, якщо вам цікавий і дорогий цей проєкт, будь ласка, зверніться, напишіть. Я вірю, що, можливо, ми зможемо назбирати команду, спонсорів і партнерів, щоб зняти або другий сезон продовження трошки пізніше, або вже планувати третій сезон за рік, щоб був він дійсно крутий, класний і якісний. Ми вклалися в цьому сезоні і в камеру, і в навіть приміщення зробили свій власний клуб, щоб тут проводити Drag Race, але правда життя така, що ми не вигрібаємо. І третя причина, по якій ми не вигрібаємо цей проєкт зараз, це наш час і взагалі сили на цей проєкт. Він займає дуже багато часу на зйомки, треба всіх зібрати, всіх відзняти, і потім, що найважливіше, найжахливіше, найскладніше, це все змонтувати буквально за пару днів, щоб серія виходила по середам.
В цьому сезоні ми побачили меншу зацікавленість проєктом і, на жаль, не можемо працювати отак от в нуль, а навіть, чесно кажучи, в мінус. Нам потрібна аудиторія, нам потрібні глядачі, нам потрібні ваше спонсорування і партнерство. Тому цю справу ми, звісно, не закидаємо. Я вірю, що, можливо, ми її відновимо, знову ж таки, або другий сезон знімемо трошки пізніше, або будемо знімати вже автоматично третій сезон. Ви подивилися серію кастингу, вона була надзвичайна для мене, дуже крута. Зібрали членів журі для вас теж цікавих, крутих, але отака правда життя, що, на жаль, ми змушені, <laughs> вимушені зараз поставити проект на паузу. Мені самій дуже і обідно, і грустно, що так вийшло, але виходить, як виходить. Я буду чекати на ваші коментарі, на ваші відгуки, слова підтримки можна писати, коментарі, що б вам хотілося бачити, і збираємо з цього сезону нову команду. Так що, якщо ви хочете доєднатися, пишіть, будь ласка, прямо під відео, або краще в Instagram AquaLatex Official, щоб ви б хотіли зайнятися цим, можливо, на волонтерських засадах, можливо, ви хочете стати меценатом, тобто спонсором нашого проєкту, а можливо, ви партнер, який може підтримати теж наш проєкт. Ще одна причина, по якій ми зворачуємо цей проєкт зараз, це мій фізичний стан. Якщо ви знаєте, не знаєте, я ще от вам покажу трошки шрама свого. Я після операції на серці, і мені досить важко поки і вести це, і виступати. І поза тим ми ще робимо ще один проєкт, це наш театральний бар «Клуб інтересів». Зараз всі сили ми кладемо на нього, і дуже важко це робити водночас і один, і другий проєкт, тому вирішили всі сили поки покласти в клуб інтересів. Це буде також маленька рекламка. Якщо ви знаходитесь в Києві або буваєте в Києві, будь ласка, приходьте в клуб інтересів. Будемо разом тут святкувати, відмічати якісь святкові події, робити шоу-програми цікаві для вас і, звісно ж, просувати драг-квін мистецтво в Україні. Всіх, кого ви бачили на кастингу, вони будуть тут виступати в клубі інтересів, тому запрошую вас з четверга по неділю з 17:00 в клуб інтересів, де ви зможете побачити і самих учасниць, і мене, і вживу навіть поговорити про що вам вздумається. Дякую вам велике за увагу, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і бачите, як важлива підтримка, тому що без підтримки ми, на жаль, нікуди. Хочу вам нагадати, що ЛГБТ-спільнота і драг-квін-спільнота, вона дуже забулена в Україні. Все ще є така річ, як гомофобія, трансфобія в Україні, навіть серед спільноти, самі ЛГБТ-ком'юніті не завжди підтримують один одного. І, на жаль, сталася така ситуація. Мені, я ж кажу, ще раз повторюсь, дуже і обідно, і грустно, що так вийшло. Але щоб жити далі, щоб творити далі, вимушені зробити такі різкий, грубий крок і поставити це на стоп. Дякую вам велике за увагу. Залишайтеся з нами і подумайте, будь ласка, якщо ви можете підтримати цей проєкт або порадити, хто може нас підтримати, щоб ми могли далі знімати для вас і робити контент. Давайте робити його разом. Пишіть у Директ в Instagram. Дякую за увагу. Ваша AquaLatex на каналі AquaLatex і AquaLatex Drag Race.